Хочу залишити відгук про курс по самооцінці. Я вдячна пану Петру, що потрапила до нього на навчання. Мені дуже подобається його підхід до викладання, а також особливе турботливе ставлення до кожного учасника групи. Для мене цей курс, по-перше, по-перше, він мені допоміг зняти деякі блоки у плані комунікації. І це для мене дуже важливо і цінно, бо два роки я мала такі складнощі з, зі спілкуванням з іншими людьми. І зараз спостерігаю такий позитивний ефект в прогресі у цьому питанні. А ще рада, що познайомилася з іншими людьми, учасниками групи, які є різні, кожен зі своєю історією, але всі гарні, всі прекрасні люди. Дуже рада знайомствам новим. А взагалі на курсі взяла для себе багато корисної і цікавої інформації. Це про правильне поставлення цілей та досягнення їх, це про здоров'я, про виховання дітей, про стосунки з рідними та іншими оточуючими людьми. Були цікаві завдання, які допомагали більш, <laughs> більше розбиратися в собі, більше копатися в собі, щось відкривати нове в собі, розмивати кордони своїх можливостей і виправляти якісь страхи або комплекси, які ще йдуть з дитинства. Ну і, звичайно, навчилася трошки більше любити і цінувати себе. Я дуже задоволена курсом і ще раз дуже дякую пану Петру за таку прекрасну можливість покращити якість свого життя.